Так, колектив, всім привіт! Нарешті дочекався я того дня. Там е, в попередніх відео я казав, що замовив одну річ. Ось, і ну, очікую на неї, да? І нарешті сьогодні вона прийшла. Ось, сьогодні е, таку зроблю я ну, розпаковку е, і поверхневий огляд. Тому що, що там ще конкретно я ну, про неї розказати не можу, так як то для мене нове зовсім. Тому розпакуємо разом з вами, тому що на пошті ну, я не, не розпаковував, ось так отримав. Ось додому при, привіз і зараз розпакуємо, подивимося, як воно приходить, як комплектується, ну, в такому плані. Тому кому такі відео цікаві, ось і в подальшому вже ви побачите, да, що то є. В подальшому відео, які будуть зв'язані з нею, кому ця тема цікава, да, зв'язані, ну, в смислі з цією посилкою, то якби залишаємося, підписуємося, ось коментуємо, поставте лайк, підтримайте мене. Ось тому чекав я, звісно, довгенько, так як черга. Ось в наявності поки немає там такого. Але замовив і ну, в районі десь півтора, напевно, місяці плюс-мінус я очікував. Можливо, два, ну десь так. Але там були новорічні свята, трішки загружена якби фірма сама, тому... Але я думаю, варто воно того, щоби, щоби почекати. Тому залишаємося. Бажано прокоментувати потім, як подивитеся, не перемотуйте. Я, можливо, десь пришвидшу. Ось, ну, в такому плані. Тому поїхали, кому цікаво, зі мною. Так, розпаковувати буду на літній кухні. Ось так як в хаті не хочеться смітити, ну у нас тут так трішки заставлено, що не потрібно в хаті, то ми зносимо <laughs> якби в літню кухню. Тому така тут обстановка, ну але ось так. Розпакуємо і подивимося, що воно таке, як воно приходить, ну і в такому, в такому плані. Тому поїхали.
Ось така штукень. Постараюся обережно його це все розпакувати. Ну і маємо ось таку красу, як в дзеркалі. Все з нержавіючої сталі, зовні, всередині. Так. Подивимося, що у нас там всередині знаходиться, да? Збоку такі защіпки. Так. Це якийсь подарунок мав мені бути, так як клієнту. Подивимось. О! Мішок щепи. Мені пропонували на вибір якийсь один, якби додатковий безкоштовний презент. А я вибрав мішок щепи, думаю, таке діло, що потрібно. Так, що тут у нас ще?
Щось не вилазить. Збоку щось було вставлене. І ось на піддоні для збору жиру, жиру якби інша вся комплектація. Димогенератор, бачок для парогенерації. І ось тут збоку було ще щось вставлене. Так, а ну увімкну вспишку. Вона е, розрахована на сто п'ятдесят літрів, якби її об'єм. Розрахована е, ніби по характеристиках п'ятнадцять кілограм до п'ятнадцяти кілограм загрузки. Ну, в залежності від продукції. Від розміру, від що ви коптите, м'ясо, риба, які шматки. З додаткового мені встановили е, злив. Я такого не замовляв, але додаткову функцію, бо мені, ну, пропонували, можливо, які додаткові функції за те, що я так довго чекав. То я сказав, на ваше, якби, бачення, що буде практичніше, то, то і встановіть. То, ну, ось це я точно не замовляв, то це додаткова така опція, я так зрозумів. Ось там конвекція, тен. Трубка йде мідна, це я так поняв, на проварку парою. Ось, знизу отвір, вентилятор для просушки ставиться. Ось він, я так думаю. Да. Зверху димохід. Ось так, заглушка. Ну, це такі перші, перші враження. Ну, якби керування, да, блок. Там температуру виставляти. Тен, конвекція, просушка. І, напевно, незаживляна клавіша ще одна, наскільки я, наскільки я розумію. Ну, блистить, як в дзеркало дивишся. Ну і по об'єму, так, я думав, буде менше по своїх відчуттях, тому що коли дивишся на відео і на картинці, то воно, ну хто знає, яке воно, а коли ти вже його отримуєш, то, ну, таке непогане, непогане. Мені, мені подобається. Три полички.
Є, щоб продукт вішати. Ось тому. Ще цікаво, що це таке. Можливо, жилетка, не знаю. Розпакую, подивлюся. І зараз ще розпакуємо ось цей піддон, що тут знаходиться. Так, для початку що ж це було збоку? Ніжки, напевно. Да. Ось. Чотири ніжки ще вкручуються. Ага. Це є. Щоб нічого лишнього не відрізати. Так, бачок для води, для варіння парою. Ось. Така система тут. О, документи. Ось так. Так. Це в сторону, далі. Ух ти, важкенький. Димогенератор. Тут гачки. Сам нагнітач повітря, я так зрозумів. Якась трубка ще, перехідник. І ще гачки. Кришка.
Ну, ось так. Так, що тут? Знизу також на застібці, на завісові, щоб, ну, витрасати залишки щепи, я так розумію. Ось. Це, напевно, під конденсатозбірник якусь баночку можна буде вкрутити. Ну таке, розберемося. Прикольно. Так, це є. Це є. Блок живлення для повітря нагнітача. Вентилятор просушки. Звичайний. Далі полички. Чи не полички, а перемички на полички. <laughs> Такі з одної сторони загострені, можна на них нанизувати продукт, можна за гачки вішати. На полички розкладаються. І продукт підвішується, і, а, і щуп. Ну, не просто щуп, а навіть датчик з щупом. Це, напевно, теж подарунок, тому що такого ніби немає в комплектації, щоб вимірювати температуру в самому продукті. Ось так він сюди вставляється. Ну, прикольно, прикольно. Ну і сам піддон для, для збору жиру. Що де буде капати, буде капати в піддон, то тоді легше мити. Дістав піддона, сполоснув. Так, це є. Ось. Прикольно? Прикольно. І мені ж цікаво, що це таке. Так, руки хоч чисті. Більш-менш.
Так. Жилетка з емблемою фірми Мандрик. Ну, жилетка, напевно, буде на мене мала, так як я хлоп не маленький. А можливо, ні, зараз поміряю. Так, ну що я скажу, трішки тісновато. Потрібно менше вкидати в себе їжу, да? Але жилетка прикольна. Можливо, папі дам. О, папа менший за мене. Буде рекламувати фірму. Класно. І за доставку, що ще хотів сказати. Коли забирали, да, е, так, ну, як взяли в руки, то відчув, е, як сказати, на Т Т Н-ці нової пошти, да, як приходить на телефон, стоїть вага вісімдесят шість, здається, кілограм. Я е, фото прикріплю. вісімдесят шість кілограм. Думаю, ну нічого собі. Е, заявлена вага коптилки, здається, сорок, ну плюс-мінус. Ось, ну нехай ще мішок там щепи, скільки він там десять-п'ятнадцять кілограм. Ось, і чому ж така вага, думаю, вісімдесят шість. Потім, коли приїхали забирати, взяли в руки, ну дійсно відчувається, що немає вісімдесят шість кілограмів. Тому, коли вже привезли додому, я зважив на вазі, і я фото також прикріплю. Ось, що двадцять чотири кілограми, здається, різниця. На двадцять чотири кілограми нова пошта, ну, нагріла. Тому, як вони там його по об'єму, можливо, рахують, не знаю. Але по кілограмах не сходиться. Вони написали вісімдесят шість, а фактично, фактично шістдесят два, здається. Ну, по фото буде, зрівняєте, буде видно. Тому ось це. Але добре, хоч нічого ніде не вм'яте, нічого ніде не пошкоджене, тому що нова пошта, ну, все буває. Ось за це я теж переживав. Ось, так що на рахунок цього така ще інформація. Так, друзі, тому ось така розпаковка, такий огляд поверхневий. Вже я якби встановив ось димогенератор, все просто. Вставив сюди, ну, в отвір трубку і ось тут болтик є, ось таким гайкою, якби, да, барашкою прикрутив. Так же само резервуар під воду. Так же само все зручно, на один болтик все висить. Потім тільки шлангочку сюди в трубочку ось цю мідну вставити, відрегулювати подачу води і Ну, все потрібно підстроїтись, тому ножки ще вкручу. Ще це потрібно під'єднати. Ну, тут теж просто кляц і все, якби, ну. Все просто гачки. І ось такий термодатчик. Приємно, що дають в подарунок на вибір, що ти бажаєш. Я замовив щепи, ось такий мішок, тому що все одно його потрібно купувати, воно потрібне. Да? Приємно, що дали е, жилетку. Ось, подарую папі, так як він також трішки профінансував, бо мені не вистачало, то, думаю, віддячу жилеткою. <laughs> Поки, а далі продукцією. Перше враження досить класне. Е, до речі, придбав уже такий контейнер, контейнер на шістдесят літрів. Е, толстолоба, наприклад, щоб засолювати, да, для холодного копчення, то такий величенький контейнер наперед уже придбав. Вже з місяць, напевно, лежить. Ось, тому, звісно, не дуже зручно тут на літній кухні, тому що так, все трішки заставлене, ну але, я думаю, суть зрозуміла, як воно приходить, як упаковано. Ось, з додаткових, я ж кажу, ось це прислали, жилетку прислали, е, злив знизу також це додаткова функція, ну там під поддоном не видно. Ось цей контролер чи термодатчик також це додатково, його не було, це якби подарунок. Я так розумію, за те, що вони трішки прострочили сроки. Ось, хоча, ну, таку красу, я думаю, варто, варто почекати. Ось цих дерев'яних, я відразу скажу, вони дешевші, да, є там декілька фірм відомих, весь YouTube ними забитий, я не хочу навіть. Ну, вони мені не до душі. От не до душі фірма і, і хоч ти стріляй, я її не хочу. Тому це мав бути гранулятор. Ну, відразу скажу, відкладались гроші на гранулятор. Довго я відкладав. Ось, але віддав перевагу, ну, ось цій речі. Так як гранулятор хоч і маленький, хоч і він такий собі, але є, він працює. Ну, а дуже хотілося ось таку штуку спробувати. По візуалу класно. Перше враження від об'єму також, я думав, буде менше. Класно, мені подобається, тому що я навіть один час уже жалкував, можливо, потрібно було взяти більшу, там на двісті п'ятдесят літрів, ця на сто п'ятдесят. Але ось так дивлюся, мені поки, як то кажуть, поза очі. На, наб'ю руку, що, куди, до чого, які педалі тут нажимати. Ось. І я думаю, кому цікава дана тема, да, от так як я перший раз буду починати робити, буду знімати відео відповідно. Кому цікаво, то підписуйтесь, залишайтеся. Буду якби по рецептах, там, ну, по процесах, що, за чим, куди, це все сам буду якби експериментувати, да, пробувати. Ну, є інформація, але все одно, ну, поки ти не попробуєш, ти не будеш знати, що, куди й до чого. Тому За посилання я, напевно, залишу під відео в описі. Да, я замовляв через TikTok. Сайт у них майже дороблений, наскільки я знаю, сайт. Якщо доробили, то дам посилання на сайт. Ось, якщо ні, то залишу номер менеджера, який ось дівчина також якби обслуговувала мене, да, замовляв я в неї, вела мене на протязі ось цього часу, як я очікував, також залишу, можливо, в описі. Тому, кому цікаво, да, черга, да, потрібно зачекати. Ось, але я думаю, пройде час і вони вийдуть на той режим, що буде в них і в наявності. Тому перше враження класне, дуже подобається. Я думаю, гроші потрачені не, не дарма. Ось. Тому що гроші не маленькі для мене, довго відкладав. Трішки навіть вже й переживав, як воно, що воно, і зараз переживаю, якби <laughs> руки трасуться. Ну, але з Божою допомогою помаленько. Є зараз, слава Богу, люди, які допоможуть, щось порадять. Ось, тому всім дякую за перегляд. Я надіюсь, ну, як зміг, так показав. Немає у мене тут такого простору, щоб навколо неї славно побігати. Да? Ну, але ось, що ще кого цікавить, в коментарях, будь ласка, запитуйте, відповім, що знаю. А що не знаю, то по ходу буду дізнаватися. Ну і разом з вами відео будемо це все діло висвітлювати. Так що наразі усім дякую, хто додивився до кінця. Підписка, лайк по бажанню. Підписка бажано обов'язкова. І все, чекаю наступних відео. Буду пробувати щось коптити, буду знімати. Так що всім до побачення, до нових відео.